І так, усім привіт, з вами Олег. Ми продовжуємо грати а, сусіда з пекла. У нас сьогодні Віва Мексика. Місія, камера, мотор. Що ж, тут буде дуже багато розваг від нашого сусіда. Він любить зі всім розважатися, тому чом би і ні. Ха! Так, це є. Краска. І одразу він іде туди, тому пойдем. Щось ми тут взяти можемо? Ні? Ні. На цьому місці у нас все вже є. Так, поки вона тобі собі щось думає. О, і оце от можемо ще взяти. Хоча я не розумію, це смола, типу, чи що? Гніздо папуги. І сховаємося. Так, що ми ще можемо зробити? Ну, у нас ще ця залишається. Ага, то він зганяє кожного разу папугу, коли пригає. Зрозумів. Ну, іди подивися там на Маю. Я поки що прикол погоню, якщо вийде. Не вийде. Біжим. Ух, встиг. Так, смола. Теж ні. Може, сюди кудись смолу? Да, сюди. Так, це не вийде. Заколібали. Я іменно от, е, в це от місце я не можу ніяк попасти, тому що вони крутяться обоє навколо цього місця. І я не зможу знову туди піти, тому що він спочатку покури, приляже на лавочку і піде вниз до ось цього от бика.
Да, до цього бика пішов. Так, вставляємо очко. Кукурузу візьмемо. Тікаємо. Блін, я не туди втік. Нема куди тікати. Чого він не перестав? Він мав перестати йти туди. Так. А так, її вже не можна їсти. Може це дати папузі? А ні, а ні. Це до сигар йому втикнемо зараз. Так. Хоча б ми встигли. А, нам треба була монетка. Чи що? Що ми взагалі взяли там? Щось... А, а да, монетку взяли. Нічого не варто. Дивно якось. Навіщо нам монетка? <laughs> Да, ми все ж таки йому дали кукурузки. Ага. <laughs> Я зрозумів. Ну, ще одну кукурузку не завадить взяти. Ага. Ну добре, йдемо звідси. У нас тепер їх два. Один. Два. І кукурузки ще заодно. <laughs> Оу! Круто. І сховався. <laughs> Такс. Давай скоріше. Єс. Встиг. Так, не будемо дивитися на цей прикол, тому що у нас не так багато часу. Нам потрібно покрасти лавочку. І не встиг. І все одно не встиг. Це просто капець якийсь. З нею разом. Не встиг! Собака. От що робити з цим? <laughs> Це дуже важко. А, поки один розважиться, поки друга постоїть. О, о, о. Так. Просто, розумієте, з цієї сторони ми сто процентів нічого не зможемо зробити. Нам потрібно бути знизу. Знизу ми зможемо тільки пройти сюди, от, щоб а, спровокувати цього бика. Так, добре, він зараз буде йти наверх. І я одразу шурую сюди. Поки він там а, прикол тяне тою статуєю. Постараємося все зараз встигти зробити. Ні?
Та тільки це потрібно було зробити, чи що? А що ж ми тоді з монтировкою можемо зробити? Теж не ясно. Ще раз може відпустити. Хм. Що ж тоді ми можемо замутити з цим? Ну все, ге ге. Остання жизнь пропала. От і я про то. Я не знаю, в чому прикол, но ці рівні останні зробили якимись чересчур важкими. От серйозно. Ну давайте оцю от ще спробуємо. Ми в попередній раз не змогли її пройти. Може, вийде цього разу, не знаю. Так. Добре, йдемо вниз. Так, курочка. Пінь... До піньяти щось потрібно буде зробити. Зі скелетом нічого. Але з цим скелетом щось. Так. Ідемо звідси. Чим поскоріше. Так, цемента. Бахнемо. А, щось сюди, може, потрібно? Ні, не потрібно. Так, дамо йому курочки. Є. Вона так бистро з'являється! Якого беня? В чому тут прикол?
Так. Квіти зірвемо. Це тепер мої квіти. Так. А, перець. Ще перця потрібно додати. <laughs> Догрався. А! Що це таке? Капець, да? Так, значить, гострий перець додати потрібно. Ха! До його чіпсів. А, терміти точно. Трошечки. Ага. Ну, якщо ви дивилися вже попередні епізоди, де я проходив цей самий рівень, то ви бачили, <laughs> як воно було, що воно було. Квіти. А, точно, точняк. Нам потрібно дати... Так, вибачаюсь, мені телефонують. І так, вибачаюсь, Настя просить трохи пізніше вийти і зустріти з роботи. А, скупитися до Нового року, не йди туди. Так. А, квіти, точно, хай поїсть квіти, розвернеться із-за цього. Так, додамо термітів. А, почекайте. Давайте спочатку чіпси зробимо. Та тікаємо. Так, значить, сюди термітів. Я... От я не розумію це от. Я вовремя уйшов звідти, і він всього... Все е, рівно чомусь не пішов звідти. Як це взагалі працює? Я в шоці. Гострий наче лезо. Хм. А що ж тоді з ними зробити треба? Трошечки немає розуміння.
А, зрозумів, який наступний прикол. До речі. Надо би, щоб він тільки уйшов, я заберу а, вулик осиний і запихну його сюди. Так. <laughs> Так, це у нас... Ну як це так, ні? Що ж нам з цим зробити? Так воно і буває. Так, сюди теж ні. Ха. Так, ну... Один прикол то є. А ще один. <laughs> Ну да, ну да. Так. Ну зверху у нас нічого немає. Нічого ми не можемо зробити з цим. Пінята сусами. Так, ну помив він собі руки, а, ноги. З сіллю. А, тепер не простягує руки, а просто отак от. Мутить. Так. А може потрібно було мішок з цементом засипати йому в напій? Хоча це вже жорстоко якось. Не знаю.
Так. Хоча, ладно, будемо давайте закінчувати з цим рівнем, бо <laughs> я. От щось потрібно з рукою зробити, і щось потрібно з цим. З частиною скелета зробити. І я реально не знаю, що саме. Добре, на цьому будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. Наступна частина, думаю, вже буде останньою. <laughs> Хоча я вважав, що ця частина мала бути останньою вже. Добре, дякую, всім па-па.